Ютуб-канал Букзілла представляє книгу
«Драйв. Що насправді нас мотивує». Автор Деніел Пінк. Книга Деніела Пінку «Драйв. Що насправді нас мотивує» глибоко досліджує природу людської мотивації, кидаючи виклик застарілим уявленням, що домінують у сучасному бізнесі. Автор переконливо доводить, що традиційна система заохочень і покарань, яку він називає мотивацією 2.0, є неефективною для більшості видів роботи у 21 столітті, особливо тих, що вимагають творчості, аналізу та гнучкості. Пінк пропонує нову модель – мотивацію 3.0, засновану на вроджених потребах людини в автономії, майстерності та цілеспрямованості, яка є ключем до високої продуктивності, задоволеності та сенсу в житті та роботі. Вступ. Необхідність нової операційної системи мотивації. Сучасний світ, компанії та окремі люди все ще значною мірою покладаються на зовнішню мотивацію. Ідея, що для підвищення ефективності людей потрібно винагороджувати за хороше і карати за погане. Пінк називає це мотивацією 2.0. Ця система добре працювала для рутинних завдань, які переважали в промислову епоху. Проте, як зазначає автор, сьогодні більшість нових робочих місць, до 70% у США, за даними McKinsey & Co, пов'язані з нерутинною, творчою та аналітичною діяльністю. Для таких завдань мотивація 2.0 не просто неефективна, а часто навіть шкідлива. Головна теза книги полягає в тому, що справжній секрет високої продуктивності та задоволеності криється не в біологічних потребах чи зовнішніх стимулах, а в нашому глибокому прагненні керувати власним життям, розвивати свої здібності та жити зі змістом і метою. Вступ. Необхідність нової операційної системи мотивації. Сучасний світ, компанії та окремі люди все ще значною мірою покладаються на зовнішню мотивацію. Ідея, що для підвищення ефективності людей потрібно винагороджувати за хороше і карати за погане. Пінк називає це мотивацією 2.0. Ця система добре працювала для рутинних завдань, які переважали в промислову епоху. Проте, як зазначає автор, сьогодні більшість нових робочих місць, до 70% у США, за даними McKinsey & Co, пов'язані з нерутинною, творчою та аналітичною діяльністю. Для таких завдань мотивація 2.0 не просто неефективна, а часто навіть шкідлива. Головна теза книги полягає в тому, що справжній секрет високої продуктивності та задоволеності криється не в біологічних потребах чи зовнішніх стимулах, а в нашому глибокому прагненні керувати власним життям, розвивати свої здібності та жити зі змістом і метою. Еволюція мотивації від 1.0 до 3.0. Пінк розглядає людську мотивацію як операційну систему суспільства. Мотивація 1.0 заснована на біологічних потребах: виживання, пошук їжі, безпека. Це була примітивна, але ефективна система для ранніх етапів розвитку людства. Мотивація 2.0 – батіг і пряник. З ускладненням суспільств з'явилася нова ідея. Люди – це більше, ніж сума біологічних потреб. Вони прагнуть задоволення та уникають покарання. Це стало основою мотивації 2.0. У її рамках люди розглядалися як частини складної машини. Правильно виконана робота заохочується, неправильна карається. Цей підхід був рушійною силою економічного прогресу протягом 2 століть, але він базувався на досить низькому уявленні про людину, що нами можна керувати як кіньми за допомогою морквини або батога. Хоча мотивація 2.0 досі застосовується, вона стає все менш надійною та ефективною. Сім причин, чому метод батіг і пряника часто не допомагає. Передмовою для будь-якої мотивації на робочому місці є адекватна та справедлива базова винагорода, зарплата, бонуси, пільги. Якщо вона відсутня, люди будуть зосереджені на своєму матеріальному становищі, і жодна мотивація не спрацює. Але як тільки цей поріг досягнутий, зовнішні стимули можуть давати результати, прямо протилежні бажаним. 1. Можуть гасити внутрішню мотивацію. Дослідження, зокрема Терези Амабайл з Гарвардської школи бізнесу, показали, що умовні винагороди можуть придушувати творчий процес. Наприклад, професійні художники створювали менш творчі роботи на замовлення, ніж для душі, хоча технічно якість була однаковою. Вони відчували менше радості та більше тиску. 2. Можуть знижувати ефективність. Парадоксально, але вища винагорода не завжди веде до вищих результатів, особливо для завдань, що вимагають когнітивних навичок. Дослідження британських та американських економістів у 2009 році продемонстрували, що фінансові стимули можуть негативно впливати на загальні результати діяльності. 3. Можуть придушувати творчість. Для правопівкульної діяльності, що вимагає винахідливості та гнучкості, умовні винагороди є небезпечними. Працівникам, мотивованим таким чином, часто важко знайти оригінальні рішення. 4. Можуть витісняти хорошу поведінку. Якщо заохочення прив'язане до конкретної кількості дій, наприклад, прочитати три книги, люди часто не роблять більше, ніж потрібно для отримання винагороди. Здорова поведінка, заняття спортом, відмова від курення зникає, щойно зникають стимули. 5.
Можуть заохочувати шахрайство, схильність до пошуку легких шляхів та неетичну поведінку. Коли ставка надто висока, люди можуть вдаватися до обману, щоб досягти цільових показників і отримати винагороду. Це особливо очевидно у банківській сфері або великих корпораціях, де бонуси прив'язані до короткострокових результатів. 6. Можуть викликати звикання.
Зовнішні винагороди схожі на наркотики. Спочатку вони дають приплив задоволення, але потім вимагають все більших і частіших доз для підтримки ефекту. Це призводить до постійного зростання очікувань і неможливості мотивувати людей без постійних зовнішніх вливань. 7. Можуть розвивати відсталість мислення. Коли зовнішні винагороди домінують, люди працюють рівно стільки, скільки потрібно для їх отримання, а не більше. Це обмежує розвиток довгострокової стратегії та інноваційного мислення. Коли батіг і пряник можуть бути ефективними. Зовнішня мотивація не є абсолютною поганою. Вона може бути корисною, але лише за певних умов. А. Адекватні та справедливі базові винагороди. Це основа, без якої неможлива будь-яка мотивація. Б. Рутинні завдання. Якщо завдання не цікаве, не вимагає творчості та полягає у дотриманні інструкцій, наприклад, пакування плакатів, тоді умовні винагороди, якщо то, можуть дати невеликий поштовх без шкідливих побічних ефектів. В. Супровідний контекст. Навіть для рутинних завдань важливо пояснити їхнє значення як частини більшої мети, визнати нудність завдання та надати співробітникам певну автономію в методах виконання. Г. Несподівані винагороди після виконання завдання. Для нерутинних творчих завдань зовнішні винагороди мають бути несподіваними та пропонуватися лише після виконання завдання. Це запобігає концентрації уваги на отриманні заохочення, а не на самій роботі. Пінк називає їх «ось тепер коли» винагороди. Д. Нематеріальні заохочення та корисний зворотний зв'язок. Похвала, визнання та конкретна інформація про ефективність роботи є менш руйнівними, ніж грошевими винагородами, і дуже цінні для мотивації. Тип I та тип X. Нова операційна система «Мотивація 3.0». В основі мотивації 3.0 лежить теорія самодетермінації, яка стверджує, що кожна людина має три вроджені психологічні потреби. 1. Компетентність – бажання почуватися ефективним. 2. Автономія – бажання керувати власним життям. 3. Взаємозв'язок – бажання відчувати зв'язок з іншими. Коли ці потреби задоволені, ми мотивовані, продуктивні та щасливі. Коли вони пригнічуються, наша мотивація та благополуччя знижуються. Механізми мотивації 2.0 часто пригнічують ці потреби. Пінк вводить поняття поведінки типу X та поведінки типу І. Поведінка типу X спрямовується переважно зовнішніми стимулами, орієнтована на зовнішні нагороди, а не на задоволення від самої діяльності. Поведінка типу І визначається внутрішніми бажаннями, менше спирається на зовнішні нагороди, більше на внутрішнє задоволення від роботи. Незважаючи на те, що чистих типів X чи І не існує, більшість людей схильні до одного з них. Тип X бачить гроші як головний стимул. Тип І бачить свободу, виклик та досягнення мети як основні мотиватори, а інші позитивні наслідки як бонуси. Ключові відмінності між типом X і типом І. Набута, а не вроджена. Поведінка типу І є набутою та залежить від обставин і досвіду.
Будь-яка людина типу X може опанувати поведінку типу І. Довгостроковий успіх. Люди типу І зазвичай успішніші в довгостроковій перспективі, оскільки їхнє внутрішнє прагнення до самореалізації, пізнання та творення сприяє наполегливості та стійкості. Ставлення до грошей і визнання. Люди типу І не зневажають гроші, але для них вони є гігієнічним фактором. Адекватна оплата праці дозволяє їм забути про гроші і зосередитися на роботі. Визнання вони цінують як форму зворотного зв'язку, а не як самоціль. Благополуччя. Дослідження показують, що внутрішньо мотивовані люди мають вищу самооцінку, гармонійніші стосунки та глибше задоволення життям, ніж ті, хто орієнтований на зовнішні атрибути успіху – гроші, слава. Три елементи мотивації 3.0 – автономія, майстерність, цілеспрямованість.
Саме на цих трьох китах базується ефективна система мотивації для сучасної праці. 1. Автономія – це наше вроджене прагнення керувати власним життям. Компанії, що надають співробітникам самостійність, демонструють кращі результати. Автономія передбачає свободу у виборі. Завдання – що робити, час – коли робити. Наприклад, 20% часу Google, команда – з ким працювати, метод – як виконувати роботу. Менеджмент має перейти від контролю до підтримки, надаючи працівникам необхідні ресурси та простір для дій. 2. Майстерність – це внутрішнє прагнення ставати все кращими у важливій для нас справі. Мотивація 3.0 апелює до участі та зацікавленості, адже лише справжній інтерес веде до вдосконалення. Майстерність пов'язана з оптимальним переживанням, потоком або flow, коли виклик повністю відповідає нашим здібностям. Правила майстерності. Мислення. Здібності розглядаються як необмежені, такі, що піддаються нескінченному вдосконаленню. Growth mindset. Зусилля. Вимагає наполегливості, цілеспрямованої практики та твердості духу. Недосяжний ідеал. Прагнення до майстерності ніколи не закінчується, що одночасно розчаровує і притягує. 3. Цілеспрямованість. Люди за своєю природою потребують мети, ідеї, яка виходить за межі їхнього індивідуального життя. Мотивація 3.0 замінює максимізацію прибутку на пошук піднесеної мети як джерело натхнення. Цей мотив цілеспрямованості виражається у трьох аспектах. Мета. Прибуток використовується як засіб для досягнення більшої значущої мети. Риторика. Лідерство, що висуває на перший план щось більше, ніж корисний інтерес. Наприклад, місія, яка змінює світ. Політика. Компанії дозволяють людям досягати мети на власних умовах, інтегруючи їхні особисті цінності з цілями організації. Практикум типу І. Як застосовувати нові принципи. Поведінка типу І не є вродженою, а виробляється. Ми можемо цілеспрямовано привнести більше автономії, майстерності та цілеспрямованості у своє життя та діяльність. Основні правила винагороди.
Як платити людям відповідно до принципів типу І? Головна мета – зняти грошове питання з порядку денного, щоб люди могли повністю зосередитися на роботі. 1. Забезпечте справедливість винагороди. Вона має бути внутрішньо, люди вважають її справедливою для себе, і зовнішньо, співвідносна з тим, що отримують колеги на аналогічних посадах в інших компаніях. 2. Платіть вище середнього. Дослідження показують, що оплата праці вище ринкового рівня приваблює талановитих фахівців, знижує плинність кадрів, підвищує продуктивність і покращує моральний клімат. Це інвестиція, яка окупається. 3. Система оплати за показниками продуктивності, якщо застосовується, має бути універсальною, обґрунтованою та не допускати зловживань. Якщо компанія все ж таки використовує бонуси за результатами, вони повинні бути прозорими, зрозумілими, доступними для всіх і не спонукати до короткострокових або неетичних рішень. Висновок. Сучасний бізнес та суспільство зіткнулися з тим, що їхня операційна система мотивації, мотивація 2.0, заснована на зовнішніх стимулах, застаріла. Вона не просто втратила ефективність, а часто стає шкідливою для творчих, складних завдань, які є основою сучасної економіки. Наукові дослідження чітко вказують на необхідність. Нова модель «Мотивація 3.0» базується на трьох фундаментальних елементах. 1. Автономія – вроджене бажання керувати власним життям і роботою. 2. Майстерність – прагнення ставати кращими у важливій справі. 3. Цілеспрямованість – потреба робити те, що ми робимо, заради чогось більшого, ніж наше індивідуальне існування. Застосування цих принципів у повсякденній практиці, починаючи від справедливої оплати праці до створення умов для самостійності, розвитку та відчуття сенсу, є ключем до розкриття внутрішнього потенціалу людей, підвищення продуктивності та створення більш щасливого та осмисленого робочого середовища. Деніел Пінк закликає компанії та окремих людей переосмислити свої підходи до мотивації, відійти від застарілих батігів і пряників до глибинних внутрішніх джерел драйву.
Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.